Всіх вітаю, 10 вересня. Давайте пройдемось по новинам, є кілька ваших питань. Нічка в нас сьогодні теж була дронна, але в Росії вона теж була неспокійна. Атаковано десь 150 дронів. Ну, вони, як завжди, все збили. Атаковані Внуково, Домодєдово, аеропорти, московські, до речі. І ще багато областей теж було під атакою дронів. Запитаємо за це. Далі. Ризик прямого зіткнення РФ з НАТО зростає. Подивимося Донецький напрямок. Дуже погана ситуація, як Красногорівка, Вугледар. І запитаємо за Курахове, небезпека кільця, кліщів, чи як там воно називається. Швеція планує передати Україні 36 винищувачів Гріпен, але США проти. Нормально? РФ може почати виробляти дрони в Узбекистані. Далі ви питаєте, чи Ізраїль. А Ізраїль обіцяв щось дати Україні, якщо Іран передасть балістичні ракети Росії. Запитаємо, що нам дасть Іран. Хоча я сумніваюся, що він щось дасть. Потім запитаю, Запорізька окупована частина, що чекає вересень, і Херсонщина, лівобережжя, що чекає до кінця вересня. Ось такі будуть питання. Так, атака, дронна атака на РФ. Дронна атака на РФ сьогодні вночі. Атаковано багато областей, Брянська, Московська. Ну, я не буду перечисляти. Аеропорти Внуково, Домодєдово були закриті. Хочу подивитися ціль, мета цієї атаки на РФ сьогодні вночі. Робота. Призупинити роботу і робочий процес, який приносить багато грошей. Це раз. Далі. Імператор, дурень, відлюдник. Ви знаєте, що я коли питала про те, що в них буде там на вихідних, мені падав теж відлюдник. Я так розумію, що ну, тут нічого не сказано в новинах про енергосистему, але мені чогось здається, що мета енергосистема теж була. В дронів була мета енергосистема. А взагалі тут таємниця. Чекайте. Таємниця, чекайте удару. Ага. Це просто, знаєте, як розмінка. Попередження, розмінка. Але чекайте ще чогось іншого, більш страшного для диявола.
В плані енергетики. Це як попередження, розумієте? Для них, щоб вони. Хоча це, я не знаю, допоможе чи не допоможе, але це попередження. Що вони теж будуть сидіти взимку без світла, без води, в холоді та в голоді. Ось так. Без світла, без води і без харчів. Далі, ризик прямого зіткнення РФ з НАТО зростає. Це повідомлення в Bloomberg. НАТО побоюється ескалації з Росією, яка може призвести до ядерної війни. Прямо ж таки я вам і повірила, якщо у вас там є домовленості. Так, ризик прямого зіткнення РФ з НАТО зростає. Чи правда це? Чи правда, що ризик прямого зіткнення РФ з НАТО зростає? Чи правда це? Рух, обман. Цей рух взагалі якийсь обман. Ризик зростає прямого зіткнення РФ з НАТО. Ні, не зростає. Домовленості з минулого. Таємні домовленості, таємна робота і ще з минулих часів. З минулих. Так, а що вони всі ядерка, ядерка, вони задовбали вже своєю ядеркою. Покажіть, будь ласка, чи є домовленості у РФ та НАТО стосовно ядерної зброї? Чи є домовленості у РФ та НАТО стосовно ядерної зброї? Конечно, есть. По Луні таємні мутні домовленості. Що за домовленості? Що за домовленості? По правосуддю, підписання навіть чогось. Не просто так поговорили, поговорили і домовились. Ні, там якісь документи є. Хоча їхні документи всі до одного місця, ну, але тут щось є. Ось домовленості, двійка кубків і документи. Кожен тримає свою зброю при собі. І що? Використовувати не можна, лякати по луні можна. Лякати задля перемоги, агресія якась тут. Лякати задля перемоги можна. Да, дияволи можуть залякувати людей. Тобто Америка лякає США, ні, спочатку РФ лякає Україну та світ, Європу і США ядеркою. Ой, всі злякалися, страшно. Потім Америка лякає ответкою, відповіддю Росію. Навіть там же ж були, пам'ятаєте, і відео таке було, як масово летить ядерка на Росію. Ой, всі полякалися і замовчали. Тому що заборона використовувати ядерну зброю.
Що в них, що в тих, що в тих. Бо якщо вони її використають, цю ядерну зброю, планеті прийде повний, як би так сказати, повний кінець. Далі. Швеція планує передати Україні 36 винищувачів списаних Гріпен, але США проти цього. Чого? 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 Військові, вибір. Ага. Будуть захищатися, будуть відбивати, попруть далі. І що? Не можна давати, бо в них будуть успіхи на фронті. Ну, зрозуміло, бо в них там домовленості. Швеція передасть Україні 36 винищувачів Гріпен. Давайте до кінця 2024 року. Швеція передасть Україні 36 винищувачів Гріпен до кінця. Ні, не передасть. Ні, заборонили, ні. Ну, нормально взагалі? Ну, я не знаю навіть, що це таке. Ну як це? Як це? <clears throat> Донецький напрямок. Дуже велика небезпека йде Красногорівка і Вугледар. Що чекає Красногорівка та Вугледар? Я не знаю, одні пишуть, що окупована Красногорівка, інші пишуть, що вони зайшли в місто. Вугледар не окупований. Я не можу зрозуміти. Так, що чекає Красногорівку та Вугледар, Донеччина? Що чекає? Тупик. Вищий суд, глобальні зміни, смерть. І що чекає? Башня, прильоти, атаки, руйнування, повторення того, що було, знов атаки, знов летить. І відлюдник, на жаль, ця карта може вказувати на окупацію. На жаль. На жаль. Взагалі бешені удари, бешені жертви, там взагалі якась м'ясорубка по цим картам. Курахове точно не окуповане, там є небезпека кільця, кліщів для військових та взагалі для мирного населення. Покажіть, будь ласка, місто Курахове, Донеччина, місто Курахове, Донеччина. Чи буде окупація ворогом? Місто Курахове, Донеччина. Чи буде окупація ворогом? Башня, тупик. Дивіться, окупацію не показує, показує сильні обстріли. Окупація міста Курахове буде? Донеччина.
Окупація буде Курахове. Не показую окупацію, але показую дуже сильні обстріли, надто сильні. Просто надто. Ну а що, вони ж так все знищують і все. Окупацію не показую зараз. А ось Красногорівка і Вугледар, не знаю, яке місце, там в кінці випав відлюдник. Відлюдник це може вказувати реально на окупацію. І взагалі надто великі жертви там. РФ може почати використовувати, виробляти дрони в Узбекистані. Чи буде РФ і там де навіть побудувати завод, щоб туди легше можна постачати деталі. РФ може почати виробництво, чи почне РФ виробництво дронів в Узбекистані? Шахідів або там якісь інших дронів. Чи почне РФ виробництво дронів в Узбекистані? Колісниця, башня. А чого башня? Чого? Шанс. Вони ще думають. Тут є якась хитрість, якийсь обман. А чого? Вони ще думають. Дрони. Тут якийсь обман, тут щось не так з цією інформацією, якусь я прочитала, або не так я задала питання. Чи будуть виробляти дрони в Узбекистані для РФ? Прикордоння, військові, дрони, страх, повішений. Ну, я не знаю, поки що як ні. Або, можливо, в них вибір якась ще інша країна. Ну, щось з цією інформацією, ну, не так. Так, далі ви питаєте, Іран та балістика, що передасть Ізраїль, хоча він там обіцяв, якщо Іран передасть Росії балістичні ракети, то він щось дасть Україні, Ізраїль. Що дасть Ізраїль Україні після того, як Іран передав Росії балістику? Що ми отримаємо від Ізраїлю відповідь на те, що Іран передав балістику Росії? Що ми отримаємо? Що ми отримаємо? Обіцяли щось дати, а зараз кажуть, пробачте, але уход від цього, нам самим потрібно. У нас зараз надважка ситуація в самих. Таємниця, боротьба. Да, їм зараз самим потрібна зброя, ресурси і таке інше. Виробництво. Виробництво чого? Виробництво чого?
Щось, можуть щось не те, що дати, ось тут карта роботи ПВО захисту, а якусь щось розповісти або чимось допомогти в виробництві чогось для захисту. Якось так. Але що прям щось дадуть? Ні. Їм самим потрібно. Ну так по картам. <clears throat> Далі подивимося Запорізька окупована частина і Херсонська до кінця вересня. Запорізька окупована частина, що чекає до кінця вересня звичайних людей, українців, які там залишились. Запорізька окупована частина області, що чекає звичайних людей до кінця вересня. Диявол, повні обмеження, агресія в їх бік, <clears throat> конфлікти з дітьми. А що тут діти? Сонце, що тут? Україна, пасив. Контроль якийсь, дуже великий контроль за дітьми, за навчанням. Шукають зрадників серед українців, які залишились в Запорізькій області, і їх вбивають. Ось карта зрадників, ну ви зрозуміли. І ось їх шукають і потім їх просто вбивають. Що ще чекає звичайних українців на окупованій Запорізькій території до кінця вересня? Навчання, діти знов і що? І що? Якось зараз важко вам стало, якось стосовно дітей, стосовно навчання, я не знаю, як це описати, але якось дуже важко і вам страшно навіть відправляти дітей в школу. Може таке бути? Або їх там навчають, знаєте як, або там їх навчають смерть. Знаєте, як ненависть, злість, ну, не знаю, тут постійно наголошую в цьому розкладі, постійно діти, навчання обережно, діти, навчання обережно. Ось так.
Херсонщина, лівобережжя, що чекає <clears throat> звичайних українців, мирне населення, яке там залишилось до кінця вересня. Херсонщина, лівий берег, що чекає <clears throat> до кінця вересня. Мирне населення. Повторення того, що і було. Контроль, дуже великі проблеми з грошима. І ще можуть бути гірші проблеми з грошима, можуть бути ще гірші проблеми з, ну як би вам сказати, карта холоду, голоду, бідності. <clears throat> Херсонщина, лівий берег, що чекає людей? Що чекає людей? Розчарування. Так, тут падають удари. Тут падають удари по дияволу, Херсонщина. Дуже сильні удари по дияволу. <clears throat> Так що подалі <clears throat> від військових об'єктів. <clears throat> Взагалі на Херсонщину, на лівий берег падає, бачите, смерть, вищий суд і багато чого летить. Якщо ваші діти ходять в школу, <clears throat> Херсонщина, лівобережжя, будьте, ну я не знаю, як це, але тут, бачите, летить воно, це може не з нашого боку летіти, а з їхнього боку летіти на дитячі навчальні заклади, бо карта дітей. А потім скажуть, що це Україна обстрілює. Тут більш небезпека йде <clears throat> військовим об'єктам, військовим ресурсам, <clears throat> і може бути знищений якийсь чоловік, який там багато говорить, розповідає, але він не військовий. Ось таке ще може бути. Ось така відповідь. Всім тихого дня.